Злодійський вертеп. Кизилташський переказ. Багато років минуло відтоді, як відвезли до Сибіру Аліма, а старокримська грекиня, заколисуючи маля, все ще співає пісеньку про зухвальця, який не жалував нікого, коли нападав, але очі якого здавалися поглядом лані, коли він брав на руки дитя. І довгими зимовими вечорами, коли в димарі завиває сердитий вітер і рве та стогне бурхливе море, татари полюбляють, сидячи біля вогнища, слухати оповідь старого про останнього кримського джигіта Аліма, яким пишалися гори, оскільки жив у нім сміливця шал, а також і тому, що ніколи не потерпали від нього слабкі й бідні. Стримів до серця Алімів кінжал. Помах шашки його розсікав людину навпіл, а зачарована куля вміла звернути за скелю, щоб наздогнати ціль. Як грози боялися люди Аліма, і навкруги лише одна людина шукала зустрічі з ним. То був старий карасубазарський начальник, про якого розповідали, що кулак його важчий за кантурну гирю, а від гострого погляду його не сховатись навіть під землею. Сім років поспіль лишень про нього й Аліма говорив Крим. Сім разів за ці роки потрапляв Алім до рук вартових і сім разів, розбивши кайдани, встигав накивати п'ятами в таракташські ліси, у Ногайський степ. А в горах і в степу вся татарська молодь обставала за ним, і старі хаджі, здійснюючи намаз, укотре взивали ім'я Аллаха, щоб він захистив Аліма від неминучої біди. Нависла над ним чорна хмара, і знали про це мудрі старці. Не можна бо скакати на одній мотузці двом танцюрам, як казав отузький мулла. Того року лютувала в Криму небувала холоднеча. Потерпав бідняк Але не солодше було й багатієві, позаяк дорогами йшов стогін від Алімового розбою. Аліма бачили в різних місцях. З'являвся він у містечках і містах, і була навіть чутка, що заходив до самого карасубазарського начальника, пропонував йому видати Аліма. Подейкували серед людей, що начальник мовив: «Буде Алім у моїх руках, матимеш сто карбованців». Засміявся Алім, вигукнув начальнику: «Ось був Алім у твоїх руках, та не зумів ти взяти його». Виплигнув у вікно і помчав ген із міста. Не наздогнала гонитва. Білий Алімів кінь мав три ніздрі з трьома продухами в грудях, щоб три дні могти скакати без спочинку. Тоді рушили зусібіч вартові й оточили Таракташський ліс. Та Аліма не знайшли. Встиг бо вчасно попередити отузькі каведжі, і Алім вирушив у Кизилташ. Там була печера, яка в негоду правила розбійникам за прихисток, і звідки йшов хід у підземелля. А у вертепі зберігалися Алімові здобич і запаси. Була інша яскиня зі святою водою, що зцілювала рани і подвоювала сили людей. Тут, у Кизилташі, заліг на деякий час Алім. Знали про це тільки отузький каведжі та його помічник Батал. Але Батал готовий був радше проковтнути язика, ніж видати Аліма. Любив і пестив Алім його сирітку, маленьку Шашне, і надсилав їй через батька чи то турецьку феску, чи то розшиті папучі, чи то золотий кульчик. Хвалилася Шашне, показуючи подругам нові подарунки, як підросте, увесь кизилташський скарб віддасть їй Алім і сам одружиться з нею. Почула про те дочка грека Дангалака, сказала батькові. Він боявся Аліма і не любив його, бо коли боїшся, завжди не любиш. І до того ж була між ними кров, замордував Алім у розбої Дангалакового родича. Ледве розвиднилося, поскакав Дангалак до міста, а надвечір в Отузи прибув начальник і зібрав громаду. Шулікою подивився він на татарів.
Щоб курка із села не вийшла, щоб голуб не прошугнув, доки Алім не буде у моїх руках. І зрозуміли татари, що увірвався Алімові бас. Ніхто не спав у селі цієї ночі. Верещав вихором шайтан на дорозі, ламав дерева в садах, мертвим стуком гупав у боягузові двері й кидався на перехожого скаженою зливою. Лячно було йти вартовим кизилташською стежкою. Жаско дихав нагірний ліс, і гулом гудів обложний дощ, тисячою струмків збігаючи в ущелини кизилташської уголовини. Не чекали розбійники цієї ночі нікого і, сховавшись у чекмені, поспочивали в злодійському вертепі навколо багаття, що ледь жевріло. Спав і Алім сторожким сном. Бачив у вісні, ніби забув випити на ніч святої води, як робив завжди, й убіг до святої яскині, але у джерелі замість води кипить кров. А згори, зі скель, звисають кільцями чорні змії, і одна з них, слизька й холодна, обвела його шию вузлом. Зойкнув Алім від болю, розплющив очі й побачив над собою дебелого чолов'ягу, який тиснув йому груди й стискав горло. Вислизнув Алім, але тут його уперіщили під серце з такою силою, що він знепритомнів. А коли прийшов до тями, то лежав уже зв'язаним разом з усією ватагою. Здрастуй, Аліме, був ти у мене в гостях, тепер, бачиш, прийшов до тебе я, говорив хтось над ним. Мозок закрутився в Аліма, а коли знову отямився, був день, і несли його на ношах уздовж сільської вулиці. Немов би вимерло все село. Ні живої душі не було видно, поховалися всі від погляду начальника. Подивився той на Аліма, мовляв, запитуючи, і відповів Алім поглядом. Знаю, не буде більше джигітів у Криму. А до полудня біля сільської управи зібралися гарби, до яких прикуто злодіїв. У кайданах лежав Алім, а з ним каведжі з баталом. Усе було готово, щоб рушати в дорогу. Зібралося все село. Вийшов із управи начальник, плакала, голублячись до батька Шашне. Не плач, промовив начальник доньці, незабаром батько повернеться. І, зиркнувши на Аліма, додав: ледве не забув, адже за мною борг. Пам'ятаєш? Я обіцяв, коли Алім буде в моїх руках, отримаєш сто карбованців. Алім у мене.
Гроші твої. Віддай їх їй, указав Алім на дівчинку. Гарби повільно рушили в дорогу й уже назавжди відвезли Аліма з гір.